Добрий вечір, шановне панство. Хочу сьогодні тему підняти на рахунок давання нутріям солі. Якщо ми варимо кашу чи робимо гранулу, то обов'язково потрібно давати нутріям, ну, бажано давати, хоч періодично давати нутріям сіль, посолювати. В принципі, так треба посолювати, як ми собі посолюємо, тому що сіль, сіль вона їм потрібна, сіль проявляється на, на рахунок апетиту, напевно. Я, наприклад, до гранули, як роблю, в мене приблизно заміс вісімнадцять-дев'ятнадцять кілограмів, то як я, як мені заманеться, до тих дев'ятнадцяти кілограмів я даю сто грам солі, сто дев'яносто, як перше, як я ще минулого, ну, на початку того року, то я давав трошки більше, як я починав гранулу робити, я давав трошки більше солі, бо я вважав, що соль, сіль то є трошки консервант гранули, і якщо я більше дам, то вони будуть, схочуть пити, типа, вони будуть більше, більше їсти трави, більше пити воду, і сіль буде заставляти їх того. Ну, але чи то правдива, чи неправдива інформація, то в мене таке в голові було, поки сіль була дешева. Е, наприклад, тепер про норму давання солі. Відповідно до того, як вчені складали рецепти для нутрій, то вони рекомендували, то вони рекомендують нуль цілих п'ять десятих процента солі в раціоні. Тобто, е, виходить на сто грамах пів грама, на сто грамах корму пів грама солі. Ну, в принципі, я так само на даний момент так і даю. От. Бо перше сіль зараз, того року я вже гранули зробив більше тони приблизно. І в мене вже пішло біля десяти кілограмів солі. Я ще сіль з... купив десь ще до війни, десь на початку січня чи що, дев'ять кілограмів солі купив, і то жінка тепер в мене ще кілограм віджала, бо хоче кам'яну нашу сіль. Я мав кам'яну сіль для нутрій, ще купили по шість п'ятдесят, зараз вона мені купила три кілограми солі, щось по двадцять п'ять гривень чи по скільки. І зараз от сіль стала на вагу, наприклад, тих добавок, чи, наприклад, Рибна мука чи м'ясокісна, вони десь тридцять п'ять гривень коштують, а кілограм солі коштує двадцять п'ять кілограмів гривень за кілограм, напевно. Ось такі маємо результати. І сіль давайте посолюйте каші, бо, напевно, хто гранулу робить, той обов'язково дає нутріям сіль, а до каші треба трошки посипати солі. Е, хто має вже маленьких нутринят, бажано трошки давати чи рибного, рибної муки, чи м'ясокісної муки. Е, по крайній мірі купити трикальцій фосфат. Я також придбав трикальцій фосфат. Е, там вичитав, ну, в їхній рецептурі, якщо то вірити їхній рецептурі, то тридцять процентів кальцію в трикальцій фосфаті є з натуральних, типу з костей, я так зрозумів, чи з риби, чи з чого, ну, що кальцій тварин, кальцій тваринного походження. Хто має малих, малим нутріям, тим, що самка вродила під, і малі, то добре до гранули і самці давати, і, і молодим нутріям, які на, на підрості, я би радив, ну то вже від кишені залежить. І рибну трошки муку, хоч один процент, і кормові дріжджі добре давати, кров'яну муку. Ну, виси... добре давати е, корми тваринного походження. Е, хто каші варить і має десь біля себе або бойню, чи що, можна відходи бойні, там є. Я як каші варив, то мені швагро привозив з бойні, там вони, що там було? Е, смалець кишок, е, м'ясо такі відрізки непотріб, може і промиті кишки були, ну воно таке було спресоване, типу як хліб колись, десь кілограмів, напевно, зо три. То було по десять чи по двадцять гривнів той кусок, то я, е, як варив каші, то давав десь до чотирьох-п'яти кілограмів каші, я давав ось того тваринного, не знаю, як то назвати, тих тваринних відходів, то в мене нутрії взагалі одного місяця в мене молодий самець, то дав приросту один кілограм п'ятсот грам.
А якщо будемо давати ось ті біо, е, твар, е, корми, е, як вам сказати, як то правильно сказати, високопротеїнові добавки, то і самка буде мати більше молока, і нутринята будуть скорше рости. Бо навіть по даному вольєрі, як я сьогодні зранку зважував, то самочки в мене від сімсот п'ятдесят грам, сама менша з трьох, трьох, три самочки мені попалося на вагу, сімсот п'ятдесят грам, а найбільша самка, третя, була два кілограми в два місяці. То є дуже-дуже хороша вага для самок. Ну, ще може бути таке, що е, ті старші самки крали молоко в менших самок. Ну, але я би того не сказав, бо я ще десь перед тим зважував, і ви можете подивитися на відео, я зважував менших тих, попадалися мені ті менші, то менші теж в місяць мають десь вісімсот до кілограму ваги, так що не думаю, що е, старші крали в, що старші крали в менших молоко. Але так як я даю гранулу, а гранулу я стараюся, кидаю, маю калькулятор е, кормів, я кидаю на той калькулятор, собі більш-менш вираховую. І та й зараз, зараз багато вже, ну як, вже до, з липня по, можна сказати, по сьогоднішній день я вже от закінчую яблука давати. Яблука вже закінчуються, от я з липня по листопад місяць я, я постійно давав яблука, соковитих кормів вони мали, плюс травички трошки. Зараз ще піду їм до сюди кину топінамбура, бо топінамбур вже починає стебла, стебла топінамбура, він вже починає підсихати, і вони ще поки зелена маса хороша, то вони його об'їдають. Спочатку листя його їдять, а потім і стебло з'їдають. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.